До війни я писав електронну музику, десь займаюся цим вже років дев'ять. Зараз трохи вже руки не доходять закінчувати проекти, але якісь наброски собі можу там зробити, послухати. Так, щоб розрадити душу. Я вже працював в хорошій великій компанії. Я був менеджером зовнішньої економічної діяльності, але час такий, прийшлось трохи змінити вид діяльності. Це був Вугледарський напрямок, загинув побратим з сусіднього взводу. Виносили важко, так як посадкою не вдавалося пройти, потрібно було йти дорогою, вчотирьом виносячи тіло. Це все робилось під еф пі ві-дронами, під дронами зі скидами. Слава Богу, міномет нас тоді не потривожив. Ми піднесли його до точки евакуації і очікували автомобіль. Передали нам по рації, що зараз є ракетна тривога, каби летять. І я бачив візуально зону, звідки мала виїжджати наш бронеавтомобіль. Бачив, як туди прилетіло два каби. Після цього трохи ми втратили зв'язок з водієм. Але в районі півгодини приїхав до нас. Нам, в принципі, до двох хвилин часу вистачило розгрузити провізію, загрузити тіло, загрузити поранених товаришів
Так, поранені виходимо. Грузіть!
і безпечно відправити їх в тил. Це моя друга ротація. Я був минулого літа і цього літа. Ця ротація була в рази гірша, ніж я собі уявляв, хоча я уявляв багато. Була ситуація в мене з другом, з яким я здружився ще в жовтні, коли тільки-тільки прийшов в Нацгвардію. Ми були на одній позиції разом, нас штурмували по три рази в день, і він загинув в метрі від мене, від кулі. На позиціях я завжди знаю, що в мене є вдома родина, в мене є дівчина, вони мене чекають. І я найбільшим своїм обов'язком вважаю зробити свою роботу так, щоб я зміг потім до них повернутися, сісти за вечірній стіл і поговорити про щось не про війну. Потрібно багато надавати уваги кожному бійцю про те, в який момент потрібно накладати турнікет. Коли він потрібен, а коли він не потрібен. І швидше за все, при пораненні на кінцівці, коли він побачить масивну кровотечу, він буде накладати турнікет. До двох годин, максимум до чотирьох годин це бажано, щоб медик, санітар, стрілець, хтось підійшов і зміг зробити заміну турнікета на тампонаду, перев'язку, оглянути рану і видати препарати. Бачив таке, коли два турнікети були на обох ногах в людини, там не було серйозних поранень, я його подивився, але турнікетам було вже більше десяти годин, тому ця людина залишилась без ніг. Тому, коли я був на позиціях, я старався якнайшвидше потрапити до бійця пораненого, щоб замінити йому турнікет на пов'язку, зробити тампонаду. Я був на позиції, І по радіозв'язку нам передали, що є поранений з серйозними травмами осколочними ніг. Я взяв медичний рюкзак і перебіг в сусідній бліндаж, там, де його підготували до огляду. В нього було приблизно вісім осколків в ногах, повністю від п'ят до паху. Осколки були великі, такі, можливо, ну, там, до, до п'яти сантиметрів в діаметрі. Я зробив заміну турнікета на пов'язки, і ми очікували евакуацію. На жаль, Б Т Р підірвався на міні, евакуація не відбулася. Я поставив капельницю, також уколов обезболююче і дав антибіотики. І ми чекали ранку, щоб по сіряку, можливо, вивезти його на іншій техніці, яка приїде. Інша техніка також не змогла доїхати до місця цього через велику кількість еф пі ві-дронів. Тому це затягнулося ще на одну добу. Ситуація така була не з найприємніших. В людини дуже велика втрата крові була, і вона випивала до чотирьох літрів води в день. А воду на позиції важко було тоді доставити. І ті, хто сидів зі мною біля пораненого і готувалися до його евакуації, були змушені пити триста-чотириста грам води в день. Місце було обмаль, ми спали навколішках, щоб більше місця дати пораненому. І так дві доби ми прожили. В кінці кінців ніяка техніка до нас не змогла під'їхати для евакуації. Двоє добровольців взяли його на перевозку таку на двох колесах і змогли перевезти приблизно за кілометр в тил, щоб туди під'їхала техніка і його забрала. Наскільки я зараз знаю, то одну ногу йому зберегли, і як досвід такий досить важкий був, але досвід був корисний. Під час проходження навчання, коли я ще вчився на медика-санітара, ми це все пропрацьовували на манекенах. Я думав, вживу буде набагато важче. Але виявилось, все доволі схоже на манекен. Просто людина жива, треба з нею більше говорити, пояснювати їй, що ти робиш, щоб вона не переживала, пояснювати, що ти зберігаєш їй кінцівки, і все буде добре. Я ніколи не бачив себе в медичній справі, так як мені не дуже завжди подобалося говорити про внутрішні органи, я мав відразу до такого. Але під час підготовки до ротації була можливість стати бойовим медиком. Так як допомагати людям, ну я не можу відмовитися. <laughs> Тому я вирішив пройти цей курс. Курс закінчив на відмінно і зараз не жалію про це. Потрібно розуміти всі ризики, потрібно розуміти, для чого ці ризики. Ти працюєш для когось, особливо в такій справі, як медик, санітар. Ну, я не можу посидіти, наприклад, довше в укритті, знаючи, що там людина зараз стікає кров'ю і їй потрібна моя допомога. Треба брати рюкзак і бігти до неї. Хочу висловити подяку інструкторам, які дали мені ту базу, дали мені ті знання, завдяки яким я можу зараз рятувати людей. Я радий, що люди Можуть далі продовжувати своє життя і не залишати його десь в полі.